Привіт, друзі! Сьогодні розберемо найпоширеніші міфи про кімнатні рослини, які часто вводять в оману навіть досвідчених квітникарів. Тому, якщо ваша фіалка стоїть і виглядає сумно, сумно або ви боїтесь поливати свою монстеру, це відео саме для вас. А міф номер один. Якщо поливати рослину багато, вона загине. Так, перелив може бути шкідливий, але не вся вода однакова. Рослинам потрібен баланс. Земля має бути вологою, але не болотистою. Тому важливо знати потреби конкретної рослини. Наприклад, кактуси і сукуленти люблять рідкісний полив, а папороті, навпаки, вологу постійно. Рослини два. Рослини виживуть без світла. Це міф. Якщо рослині не вистачає світла, вона виживе. Ні. Більшість кімнатних рослин потребує хоча б природного світла, трошки. Там сукуленти, фікуси та монстери стають слабкими е, і витягуються, якщо їх ставити в темні кути десь, так? Тому обов'язково підбираємо місце для кожної рослини за її світловими потребами. Східне чи західне вікно оптимальні для більшості домашніх рослин. Міф номер три. Всі рослини люблять оприскувати листя. Правда, не всі. <laughs> Фікуси і сукуленти, наприклад, не люблять, коли їх листя постійно мокре. Це може спровокувати навіть гниль. А ось папороті та спатіфілум дійсно люблять вологість у повітря. Тому оприскування для них корисне. Ви обов'язково перед тим дізнавайтесь про потреби саме своєї рослинки, перед оприскувати, коли будете, так, перед оприскуванням. Міф номер чотири. Рослинам потрібна тільки вода і сонце. Насправді, більшість рослин потребує ще й поживних речовин. Добрива допомагають листю ставати яскравішим, квітам рясніше цвісти. Але пам'ятайте, переборщувати теж не можна. Це як давати людині лише вітаміни без їжі. Добрива використовуємо тільки за інструкцією та сезонно. Міф номер п'ять. Моя рослина виживе сама, якщо я поїду у відпустку. Невірно. Деякі рослини можуть витримати кілька днів без води. Але більшість потребує догляду. Якщо ви часто їздите, подумайте про автоматичний полив, геле підкладки або попросіть сусіда поливати рослини. Навіть маленький план допоможе рослинам в таких умовах вижити.
Я розібрала з вами саме найпопулярніші міфи. Якщо є якісь ще, пишіть, обов'язково розберемо. Отже, друзі, головне, спостерігаємо за своїми рослинками, дізнаємось їхні реальні потреби. Міфи про кімнатні рослини – це насправді дуже цікаво. Але не забувайте, кожна рослина індивідуальна, вона унікальна. Якщо вам подобаються мої